Солдат Пугачов Ростислав Олександрович. Позивний Рарог. Народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Базаліївка Чугуївського району Харківської області. Він був другою дитиною в родині. Мати Пугачова Любов Миколаївна працювала вчителем біології, а потім обійняла посаду секретаря Базаліївської сільської ради. Тато Пугачов Олександр Михайлович працював водієм в радгоспі Базаліївський колос, ветеран війни в Афганістані. Дитинство Ростислава пройшло в мальовничому українському селі Базаліївка, серед безкраїх ланів, зеленого лісу і тихої річки. Він дуже любив з мамою ходити до лісу по гриби, допомагав батькам по господарству, любив відпочивати біля річки всією сім'єю. А одного разу зі своїм другом збудували навіть будиночок на озері, який ще й опалювали дровами. Але найбільше Ростислав любив ті ранки, коли разом із дідусем і татом гоняв корів на пасовище. Ці прості радощі навчили його любити природу, працю і рідну землю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Ростислав пішов до Базаліївської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Брав активну участь у житті школи, ріс слухняним, спокійним, надійним і добрим хлопчиком. Закінчивши дев'ять класів у дві тисячі п'ятому році, поступив до Липкуватівського аграрного коледжу, після закінчення якого з дві тисячі восьмого року продовжив здобувати освіту у Харківській державній зооветеринарній академії. У дві тисячі десятому році він став випускником академії, отримавши диплом магістра за спеціальністю інженер-технолог вирощування і переробки продукції тваринництва. Навчання давалося йому легко. Ростислав захоплювався рослинами, добре розумівся на ґрунтах, догляді за культурами та тваринами. Пізніше свої знання він продовжував використовувати у власному господарстві. Але життя іноді вносить свої корективи. Після випуску його професійний шлях зазнав змін. Його захопила робота в сфері інтернет-технологій. Але справжня любов до рідної землі завжди залишається з людиною.
Було це так. Замість роботи в аграрній сфері йому запропонували займатися розробкою сайтів і платформ. Так він поринув у світ ай ті-технологій, створюючи проєкти для української мережі, а також для клієнтів із тоді ще дружніх країн. Його проєкти були успішними, користувалися попитом і знаходили відгук у замовників. Таким чином, нова професія приносила дохід, а праця по господарству на рідній землі у вільний час приносила задоволення. Повномасштабне вторгнення застало Ростислава в рідному селі. Він залишався поруч з родиною, допомагав зберегти господарство та слідкував, щоб батьки вчасно спускалися в укриття, адже село опинилося на лінії зіткнення. Коли отримав повістку, не вагаючись, став на захист батьківщини. Він був готовий боротися за рідну землю, за свободу та за мирне майбутнє своєї країни. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року він долучився до лав Збройних сил України. Його було зараховано до вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ третього батальйону до взводу вогневої підтримки гранатометником. Бойовий шлях Ростислава пройшов на Запорізькому та Донецькому напрямках, зокрема під Мар'їнкою. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року їх підрозділ базувався в місті Красногорівка Донецької області. Того дня, близько п'ятої ранку, Ростислава разом з побратимом водій віз змінити хлопців, що стояли на нулі. По дорозі підібрали ще двох. Коли водій зупинив машину, почався обстріл. Пролунав ворожий постріл. Потім вибух і темрява. Пряме влучання. Машину відкинуло. Вона ще довго котилася і зупинилася за рогом. Загинули всі. Зрозуміти, що сталося, і знайти автівку побратими змогли лише за допомогою дрона. Побратими, рідні та друзі запам'ятали Ростислава щирим та справжнім чоловіком, сила та мужність якого поєднувалися з добрим і люблячим серцем.
У нього залишилися батьки і старша сестра з родиною. Ростислав Пугачов віддав своє життя, захищаючи рідну землю, свій дім, свою країну, близьких та друзів. Його героїзм і відвага назавжди залишаться в нашій пам'яті. Пугачов Ростислав Олександрович був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Поховали Ростислава у рідному селі на Харківщині. Вічна пам'ять герою.